Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу поділитися з вами ось цим візерунком. Ось я його в'язала. Це я вже розповідала, я буду розпускати, але я вже почала знову, спочатку. І я не буду вам в'язати новий зразочок ось такий, а я буду продовжувати в'язати свій виріб, свій процес, і буду розповідати, як я в'яжу цей візерунок. Розберу його. Ось по цій схемі я в'яжу. Кому потрібно, можете заскрінити і працювати, а кому важко за схемою, я розповім, як я його в'язала. В'яжу я із пряжі Mohair Alize Classic. Тут іде 200 метрів на 100 грамів. Склад тут майже 50 на 50. А, ні, трішки не так. Тут 51% акрилу, 25% мохеру і 24% вовна. Ось такий склад. Ця пряжа мені подобається. До того, як мені замовниця почала замовляти вироби з цієї пряжі, я з нею не працювала, але за той час, поки я вже в'яжу багато виробів, я просто таки закохана в неї. З нею працювати легко, вона після прання майже не деформується, ну, якщо там не зберегти температурний режим та багато піни зробити, то вона трішки підваляється, але так, щоб дуже сідала, такого ну, в мене такого не було. Навіть навпаки, коли мені здалося, що я дуже стягла річ, то я її повісила на манекен, відпарила, прийшла замовниця, поміряла, а воно їй великувате. В п'ять ми його намочили, пінки додали і все повернули назад. Зручна пряжа, зручна. І ось зараз я в'яжу з цієї пряжі кажана, літучу мишу, цим візерунком, і я буду вам його розповідати. Тут я вже взяла спиці потоньше, навіть можете побачити, як відрізняється в'язання. Ось тут у мене була, здається, спиці на трійках, але я вільно в'язала. Бачите, яке таке рихле і м'яке полотно. А ось тут на трійках, але я в'язала дуже-дуже туго. І мені оце полотно подобається більше. Воно таке більш стабільне, петельки більш рівні, більш фабричні, я б сказала. Ось так. І само отут полотно, тут я на п'ятірках, здається, в'язала, а тут я в'яжу, от не можу точно сказати, схоже на четвірки. Я не міряю Якщо мені спиця підходить до роботи, то я починаю нею працювати, я не дивлюся, якого вона номера. Мені це не потрібно. Я знаю, що я оцей виріб буду в'язати на оцих спицях. Все. Більше мене в цьому питанні нічого не цікавить. Я не буду розбиратися, який то номер спиць. Якби, можливо, вам би треба було б розказати, але так само, як і я підбирала до своєї пряжі спиці, так само і ви будете підбирати. Ну, от якщо подивитись ось на мій улюблений варіант, як я підбираю спицю, я складаю ниточку вчетверо і ось так скручую не надто туго. То тут проситься таки спиця потовще, бо воно ж пряжа пухнаста, і хочеться її в'язати на більш вільних спицях, бачите? От. Але моя замовниця любить, щоб полотно відразу було таке збитеньке, але пластичне. То я воно у мене таке дуже рихле вийшло, прям зовсім як павутинка. Хто любить такі повітряні речі, то можна в'язати на п'ятірки, а то й товщих, воно втримається, воно не буде стікати, воно не буде сповзати, воно триматиме такий візерунок. Але я тут захотіла зробити це на більш щільних. Відступила я від теми, то давайте в'язати візерунок. Рапорт візерунка тут складає
12 рядів. По лицю ми в'яжемо візерунок, по вивороту ми повторюємо ту петлю, яка проситься з виворотної сторони.
Ось так рапорт звідси і ось до сюди. Оце рапорт візерунка в висоту і рапорт візерунка в ширину ось такий. Тут виходить ніби два ромбика, треба зв'язати. Але все набагато простіше. Чому? Тому що ми починаємо в'язати, і у нас ми виходимо на висоту ось одна дірочка, 2 і 3. І звідси ми починаємо повторювати те ж саме: 1, 2, 3 дірочки, але вже ось трішки в шахматному порядку. 1, 2, 3. І якщо ви зрозумієте, коли перескакувати в шахматному порядку, то дуже просто. Давайте в'язати. Перший ряд у вас установочний, це всі будуть лицеві.
Лицеві, якщо в'яжете по колу, і виворітні, якщо в'яжете поворотними рядами.
Після установочного ряду я тут в'яжу по колу, і в мене в першому ряду будуть накиди. Накиди подвійні. Після установочного ряду, ось тут був лицевий ряд, і я починаю в'язати подвійні накиди. І ось тут в мене мав бути шов, ось край, так? Але тут в мене по колу, і я по колу в'яжу візерунок, і в мене ось тут натрапляє подвійний накид на оцей маркер. Я його в'яжу ось так, накид чи накид. Чіпляю маркер і ще один накид. Ось так. Далі я в'яжу дві разом з нахилом вліво. Потім дві лицевих, дві разом з нахилом вправо і подвійний накид. Ось так. 5, дві разом з нахилом вліво, дві лицевих і дві разом з нахилом вправо. 5, накид 1 і 2. Знову дві разом, я їх отак виконую, перекидаю одну, дві лицевих, дві разом з нахилом вправо, подвійний накид. Тут можна розвернути дві дужками лівими до себе і пров'язати дві разом з нахилом вліво. Так, ось щось в мене зачепилося, так? Потім просто дві лицевих. І тут не треба нічого переставляти, ось просто ми пров'язуємо дві з нахилом вправо. У мене тут вони правильно стоять до мене правими дужками, бо я в'яжу по колу. Ви, може, будете в'язати не по колу, окремими деталями, то вам потрібно буде оці переставляти, а ось ці дві не потрібно буде переставляти. Майте на увазі. Таким чином я пройду коло, дві лицевих, дві з нахилом вправо, подвійний накид і дві з нахилом вліво. Дві лицевих, дві з нахилом вправо, подвійний накид і дві з нахилом вліво. Все просто. Один ряд ми в'яжемо так.
Я доходжу до маркера, це бік, у мене і другий бік так само виходить. Я поставила маркер між подвійним накидом. І ось я доходжу до кінця, тут у мене був подвійний накид, потім дві разом з накидом вліво, потім дві лицевих і дві разом з накидом вправо. І тут у мене вже починається новий ряд. І я цей ряд в'яжу просто лицевими петлями, бо це нібито виворітний ряд. Але одна петля в мене в'яжеться просто як лицева, а друга як лицева схрещена за задню дужку. Бачите? За дальню дужку. І весь ряд я в'яжу лицевими. Якщо ви в'яжете виворітними, то так само одну петлю ви зв'яжете виворітною, тут у мене лицева, а другу ви будете в'язати виворітною схрещеною. Ось так у мене тут лицева схрещена, а у вас вона буде виворітна схрещена. Так буде в'язатись виворітний ряд, другий. Тут він у мене лицевий, бо я в'яжу по колу. Ось так, одна лицева з перший накид, а інша лицева схрещена. Ось так. Ось так. Хоча, якщо вам захочеться, ви можете в'язати спочатку схрещену лицеву, а другу просто лицеву. Ну, ось можна зв'язати ось так одну лицеву схрещену, а другу просто лицеву. Особливо від цього візерунок не буде змінюватись, бо ось він подвійний накид, і ну, від того, що ви його інакше пров'яжете, це помітно не буде. Візерунок вимальовується ось в таких прекрасних листочках, ромбиках, я не знаю, як це назвати, але він виходить ну, дуже красивий. Я вже неодноразово бачила у дівчат, вони розбирають цей візерунок. От, можливо, мій візерунок вам не сподобається, як я пояснюю. От мені зручно ось так. Перша лицева, а друга лицева схрещена. Так. Це отак я пров'язую подвійний накид. Ну от, якщо вам не сподобається моє пояснення візерунка, ви можете за посиланням під цим відео в описі знайти посилання в телеграм-канал, чат-бібліотека візерунки UA, і там є гілка, яка називається «Прості спицями». І в цій гілці, я впевнена, ви знаєте, вже кілька разів дівчата розповідали, як в'язати саме такий візерунок. Я вже його раніше бачила. Я розповідаю так, як зазвичай розповідаю я, можливо, комусь потрібно саме моє пояснення.
То ми ось таким чином пров'язуємо другий ряд. У когось він буде лицевий, якщо ви по колу в'яжете, а у когось буде виворітний, якщо ви в'яжете окремими деталями. Доходжу я до маркера, пров'язую перший накид, той, що був просто перед маркером, так? Маркер перекидаю, пров'язую другий петлю з накиду подвійного. І далі все дуже просто. Дивіться, ось тут, де у нас був накид, у нас тут зрозуміло, що над накидом ідуть дві петлі. З обох боків від накиду, від цих двох петель, ми пров'язуємо по дві разом. Дивіться, ось у мене тут накид, так? Після нього я роблю новий накид чи накид і дві разом з нахилом вліво, а слідом за цим роблю дві разом з нахилом вправо. Так? Тепер в мене йде накид, дві лицевих над отим подвійним накидом, бачите? І знову накид. Дві разом з нахилом вліво, дві разом з нахилом вправо, накид, дві лицевих, накид, дві разом з нахилом вліво, дві разом з нахилом вправо. І так я йтиму до кінця. Оце у мене формується зараз оцей ряд. Дивіться, ось він подвійний накид, а ось наступні накиди біля подвійного. Оце я формую зараз ось цей ряд з ось цими накидами. Бачите? Ось тут воно крупніше. І от рахуйте, ось там, де один великий, потім два поряд з ним, і наступні ще будуть два, але вони пров'язуватимуться в інший бік. Якщо зараз після великого накиду я розходжу в різні сторони, то потім я буду об'єднувати всередину. Дивіться, ось у мене по візерунку. Ось у мене велика дірочка є, да? Від неї в різні боки зараз я пров'язую по дві разом. Над цією дірочкою у мене йде накид, дві лицевих, накид і дві разом в інший бік. Розходяться у мене накиди по дві в різні сторони. Як ніби я малюю під ними ось такі лінії. Ось, бачите, ось ніби я промалювала лінії під цими накидами. Тут в мене їх три виходить. 1, 2 і 3. Ну, 1, 2 і 3. Бачите? Ось так. Доходжу я до кінця. Ось 2 з нахилом вправо, накид. Так. І останню лицеву перед маркером. Наступний ряд я пров'язую просто всі однаково. У мене вони всі лицеві, бо я в'яжу по колу. Неважливо, якою дужкою вони у вас там стоять, ви просто пров'язуєте, щоб всі петлі були не скрещені, відкриті. Знову я доходжу до маркера, закінчую ряд і починаю новий. В цьому ряду зверніть увагу, що у вас все крутиться над ось цим великим накидом, подвійним. Два накида вже ми над ним зробили, зараз ми над ним будемо робити ще два накида. Але якщо ми того разу в'язали дві разом в різні боки від цього великого накиду, ми в'язали дві з нахилом вліво і дві з нахилом вправо, то тепер нам потрібно пров'язати навпаки до центру по дві разом над оцим одним великим накидом. Нам потрібно пров'язати ось там, де був накид, бачите, ту петлю, що над цим накидом, ми повертаємо вліво, а ту петлю, що над другим накидом, ми повертаємо вправо. І після цього у нас виходить ось що, дивіться. Ось у нас великий накид, над ним у нас була лицева, біля неї ось був накид. Ми цей накид розвертаємо в сторону ось цього великого накида з нахилом вправо. Так? І тепер тільки робимо накид. Оці дві петлі, ті, що у нас ми в'язали по дві разом, і у нас вийшли дві лицевих, тепер ми просто пров'язуємо їх лицевими. Далі накид. Та, що була накидом, ми пров'язуємо в сторону великого подвійного накиду, ось, над цим накидом дві разом. Це у нас третій ряд з накидами. 1, 2, 3. Бачите? Не рахуючи виворітних, ми врахуємо тільки ось ці по лицевій. І третя дірочка над оцим подвійним накидом, 1, 2, 3, третя. У нас спочатку накид, потім дві разом, знову дві разом, Бачите? Над оцим накидом до середини. Бачите, це вже в третьому ряду. Так, накид і дві лицевих. Оці дві лицевих пров'язуються над тим, де були по дві разом, з нахилом вліво і з нахилом вправо. Ми по попередньому ряду ми пров'язували ось після накидів. Ось дивіться, бачите, накид. Над попереднім накидом ми беремо і малюємо дві разом до центру, над оцим великим подвійним. Дві разом і до середини над ним. Таким чином ми пров'язали дві з нахилом вліво, дві з нахилом вправо над подвійним накидом. Накид і дві лицевих. Бачите? Отак само ми і в'яжемо до кінця ряду. Чому я вам все так докладно розповідаю? Тому що я коли починала його в'язати, я не могла зрозуміти, ніби все однакове, ніби небагато тут дій, все одне й те саме, але я не могла запам'ятати. Візерунок весь час чомусь збивалася. І от щоб ви не збивалися, я вам пояснюю систему, щоб ви запам'ятали систему, що за чим в'язати, над чим і для чого. І у нас, бачите, виходить ось такий ромбик. В основі цього ромбику один великий накид і два ряда однакових нібито, але перші накиди у нас розходяться дві разом, а другі накиди сходяться дві разом. І все, оце третій ряд ми в'яжемо, третій по лицю. Взагалі у нас їх 6 рядів, ми вив'язуємо сам оцей маленький елемент, так? І в наступному ряду ми будемо починати все спочатку, але в шахматному порядку. Зараз ми дойдемо до кінця, дві лицевих, накид, доходжу цей ряд до маркера, дві лицевих, накид і дві разом з нахилом вліво. Маркер і починаю виворітний ряд. Тут всі в'яжу однаково. У мене тут лицеві. А ви дивіться, як у вас лягають петлі і як ви в'яжете. Якщо ви в'яжете окремими деталями, не забувайте додати до рапорту візерунка ще дві пружкових по одній з кожного боку.
Доходимо до кінця цей ряд, вважаємо його виворітним, доходимо до маркера і дивимося, що далі. А далі ми починаємо все спочатку. Дивіться, бачите, ось в мене був великий накид, подвійний над маркером. Тепер в мене буде великий накид ось під ось цим накидом. Бачите, в шахматному порядку. Ось він в мене був тут, тепер наступним ось тут. Ось між оцими двома лицевими. І ми починаємо все в'язати спочатку. У нас після маркера одна лицева. Потім між оцими двома лицевими у нас має бути один отакий великий накид. Дві петлі розвертаємо і пров'язуємо з нахилом вправо, робимо подвійний накид, за ним дві петлі розвертаємо в інший бік, вліво. Далі під ось цим великим накидом тепер у нас просто стоять дві лицевих. За ним дві з нахилом вправо. Ось вони якраз над ось цим попереднім рапортом великий накид. Далі ось той, що ми зв'язали. Бачите, в шахматному порядку. Ось тут над оцим у нас стоїть великий накид подвійний. Далі дві разом з нахилом вліво. Дві лицевих, дві разом, накид великий, дві разом. Ось так. Якщо вам, ну, з якихось причин не подобається така велика дірка, да, ви хочете її зменшити, не робіть подвійний накид, просто робіть один, а пров'язуйте його так, ніби там два. Дірочка буде трішки меншою, не такою велетенською. А сам візерунок буде таким самим красивим, нічого в ньому не зміниться. І тепер після оцього подвійного накиду починаємо все спочатку. Дві лицевих, дві з нахилом вправо, дві накид, дві з нахилом вліво, дві лицевих. І тепер вертайтеся до першого ряду, де я розповідала, як вам в'язати оце звідси, і повторюйте так само, в'яжіть наступний рапорт. Хоч візерунок і складається, рапорт його ось з оцієї, ну, такого масштабу, да? Бо вони в шахматному порядку, але в'яжеться він з кожних по лицю три ряда.
Три ряда пров'язали, змінюєте, просто пересуваєте оцей подвійний накид. Він у вас був над оцими двома, ось, а тепер здвигається над другими двома. І все. І так в'яжете до кінця виробу. Спробуйте на зразочку. Я думаю, ви швидко розберетесь. От. Але виглядає він, ну, дуже красиво. Хоч на дрібній роботі, якщо ви захочете в'язати з тоненьких ниточок, наприклад, з льону, хоч на товстій пряжі, він завжди вас буде радувати. Ось так. Маю надію, що вам зрозуміло. Якщо вам було зрозуміло, не забудьте поставити мені вподобайку за роботу. Якщо вам було незрозуміло, можете перейти в візерунки.ua і подивитись, як пояснюють дівчата. Здається, у Анічки Громової є такий візерунок, у Олі Матерної і у Ксюші Левізарович. Це ті дівчата, яких я, здається, точно <laughs> бачила. Але не факт. Якщо вам не зрозуміло, пишіть мені в особисті, і я допоможу вам розібратися в тих моментах, де я не зуміла гарно пояснити. На цьому дякую, що були. Дякую, що підтримали мене. Па-па! Приходьте ще!